Зіграй краще щось якесь романтичне. Угу.
Ой.
Ти мене не слухаєш.
М-м.
Пусте. Я так мріяла про це побачення. Я сьогодні в чорнім декольте, бо вважаю, сукня має значення.
Мгм.
Я тобі кажу, дивись, весна, і у небо повний місяць викотив. Ну, а ти далеко десь, хто зна, може, загубився десь за викотом? Тільки дивишся, очі гіпнотично, нишком заглядаєш в декольте. Ти мене не слухаєш практично і відповідаєш щось не те. Задля того, щоб у тебе виріс до розмови інтерес, я мушу прикривати свій відвертий виріз, вивертати неприкриту душу. Звісно, ти не слухаєш, проте, уявляєш, зараз це приємно. Впала долу сукня з декольте. Значить, одягала недаремно.
Ну, він романтичний.
Я жінка в майстрових руках, не найдавніший з товарів. Моєму тілу треба пари, бо що за скрипка без смичка? Як струн торкнеться, ледве мить, і спурхне ода насолоді, немов метелик затремтить у найжаданіший з мелодій. Пильнує ревно кожен такт, не схибити, щоб ані рухом. І скрипка, що стогнала глухо, дзвенить надривно так, так, так. І я звучу, як ця земля, як цвіт, як світ, як перші грози. До скрипки треба скрипаля, до жінки треба віртуоза.
Так, як мене чутно?
Ну да, ну да.
Чутно щось, да?
Ну ми Саші не розкажемо, да.
Будемо пробуватися. Прилітали два янголи рано в суботу, приносили пляшку з святою водою. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері, десь о 7:00, починає дзеленькати в грудях дзвоник, і я проганяю підпиту втому і готуюсь до нічної від тебе оборони. Обходжу по колу свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокрадуться хтивою тінню про тебе спогади. І на тебе надії, а стемніє, сідаю десь у кутку і починаю з собою не про тебе складати.
Слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати. Ну а потім спираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було пасли за бабусиним городом. А хто ж же править тими кіньми й досі? Запитаю янголів ненавмисно, а може, пошукаю в старенькій досі, бо від цього і Лінус, і Вінодов свисно. А в неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердешної рани, а люди у злагоді кивали головами і хилились перед Господом мої терези, все те йому видно з небесного трону, що захищався від тебе нетверезий і що святою водою кріпив оборону. Отак і промайнули мої вихідні. А янголи з пляшкою прилітали в неділю і вмовляли по черзі, що треба мені блазним кобзарем ходити Поділлям і тягнуть попід вікна тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці ввижатимешся ти, а я опускатиму свої очі долу.
Слухай, я не знав, що ти романтик.